Ми щодня зустрічаємося з сонечком, але ніколи не замислювалися про його значення для життя на землі. Воно безперервно посилає нам на землю світло і тепло. Сонце корисне, всі це знають. А чи буває сонце шкідливим? Уявіть собі, що сонце зникне. Що буде? Земля потоне в темряві, рослини загинуть, тварини помруть з голоду. Усе живе на землі загине. На щастя, таке не може трапитись. Отже, сонце потрібне всім – людям, рослинам, тваринам, комахам. Сонцю раді всі на світі – і комахи, квіти, діти, і дерева, і трава, і зелена мурава. Сонцем веселіше жити, нам без нього не прожити. Сонце світить, світ рясніє. Сонце світить, світ радіє, бо теплом своїм рясніє. Сонце – джерело життя на землі і знаходиться від нас дуже далеко. Щоб до нього доїхати швидким поїздом, то не вистачить і життя. А маленькому промінчику сонця потрібно всього вісім хвилин, щоб спуститись на землю. Сонце – це зірка з численніших зірок Всесвіту. Це величезна розжарена куля. Учені спостерігають за сонцем у спеціальні сонячні телескопи. Влітку дорослі і діти люблять приймати сонячні ванни. Але приймати їх треба правильно. Подумайте і дайте відповідь на запитання. Яка користь людині від сонця? Додає здоров'я, поліпшує настрій. А чи може сонце приносити шкоду? Як сонце може зашкодити?
Може статися сонячний удар від тривалого перебування на гарячому сонці. Ознаки сонячного удару. Підвищується температура тіла, болить голова, нудить, шумить у вухах. Яку першу допомогу слід надати? Слід негайно заховатися у затінку. Опечене місце змастити кремом. При потребі звернутися до лікаря. Отже, треба пам'ятати, що сонце, коли воно дуже палюче, може зашкодити здоров'ю. А чому слід обов'язково прикривати голову від сонця? Може статися сонячний удар. Тому всі, а особливо діти, повинні завжди ходити влітку у головному уборі.